Святий апостол і євангелист Лука походив з Антіохії Сирійської. Він був дуже ученим, добре знав лікарську справу. За переданням, святий Лука пізнав Христову віру з проповідей апостолів. Найпевніше його охрестив святий Павло, якого він був товаришем і учнем аж до самої кончини апостола. Вірогідним є те, що святий Лука дуже добре знав Пресвяту Богородицю, оскільки якнайточніше описує такі величні свята і події, як Благовіщення, зустріч зі святою Єлизаветою, Різдво, обрізання і стрітення. Мимоволі приходить думка, що він почув це з уст самої Богородиці. Одне з передань також говорить про те, що він був малярем і на кипарисовій дошці намалював ікону Пречистої Діви та ікону Спасителя, а також святих апостолів Петра і Павла. Святий Йоанн Златоустий пише, що Лука також був священником і єпископом. Так, вони з Павлом ділили труди і переслідування, голод і холод, усе порівну. Незадовго до смерті Павло скаже: «Один Лука зі мною». Близько п'ятдесят восьмого року святий Лука напише своє Євангеліє, де звертає увагу на все, що свідчить про велике Боже милосердя. Написав також книгу «Діянь апостолів», де, як каже святий Йоанн Златоустий, Лука описує сповнення багатьох важливих провіщень Христа і свідчить про першу спільноту також церкви. Діяння апостолів написані, вірогідно, шістдесят третього року. Вони є неоціненні через те, що розвінчують багато фальшивих уявлень про життя святих апостолів і першу спільноту церкви. І Євангелія, і Діяння апостолів було написано прекрасною грецькою мовою і присвячене одному знаменитому християнинові на ім'я Теофіл. Згідно з переданням, він був начальником Ахаї. Після смерті святого апостола Павла, святий Лука, як свідчить святий Епіфаній, проповідав у Далматії, Італії, Македонії. Де помер євангелист, достеменно невідомо. Є різні перекази. Згідно одних, він помер природною смертю у вісімдесят років. Святий Григорій Богослов наполягає, що євангелист Лука закінчив свій подвиг мученицькою смертю. Ще одне передання стверджує, що його повішено на оливнім дереві. Мощі святого євангелиста Луки за правління Константина, сина святого Константина Великого, були перенесені до Царгорода і поховано в церкві святих апостолів. Згідно з одним із джерел триста п'ятдесят сьомому році, згідно з іншими триста шістдесятий рік. Під час їх перенесення, відповідно, трапилося багато чудес. На іконах біля святого Луки часто зображають сидячого вола. Причина цього сюжету криється в самому початку Євангелія від Луки. Воно починається подією, коли архангел благовістить святому Захарії у храмі в Єрусалимі про подію Різдва Йоанна Предтечі. Оскільки святий Захарія був священником, тому, щоб увіковічнити початок Євангелія, біля святого Луки зображають жертовного вола. З Богом!